Все готово. Пахне, сама б клювала.
Ага. Та гарячкуватий.
Може, на вечерю. <laughs> Він пахучий, так як, як хліб.
<laughs>
Хлібом пахне печеним. Тільки-тільки з печі.
Да. Та зараз його розрівняю, хай трішечки остине, та й буду давати. Боже, коли вже ці ремонти дороблять? Це як воно вже задовбало. Оці, чим оце мінус в оцих селах жить, постійно ця робота, постійно масляєш, масляєш, ремонтуєш, ремонтуєш, сунеться, сунеться, а для себе пожити нема коли.
Угу. Одне закінчив, друге почав.
Поки, поки, поки построїшся, поробиш, уже тоді воно і нафіг нічого не потрібно. Оце купуєш отакі всякі металоломи. Ой, ой, та й все. Ну то так. Вік живеш, чи все життя, і все життя і строїшся.
Угу.
Все потрібно. Якби ще, якби ще надалі діти б похазяйнували, то зараз молодіж цим.
Це точно. А потім скажуть, нікому нічого не треба.
Да, молодіж зараз село їм не потрібне.
І все.
Ну, може, де-не-де кому, а так в основному всі рвуться в город. Отака ось краса.
Угу. За пшеничка видно.
Гарячий. Гарячкуватий.
Угу.
Тож пішли переселять курчат.
Да.
Давай.